Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик двадцять сьомого травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія дві, два тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам а, витягала буквально вчора, двадцять сьомого на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і а, майте таку а, підказку собі і а, звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і а, зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і а, давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, що, яка, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Овен, що вас очікує у червні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року? Яким буде ваш перший місяць літа? Чудово! Я вважаю, стабільність – це прекрасно. Це карта четвірка пентаклів, і вона говорить про те, що у вас будуть гроші стабільно на все, що ви там собі спланували, на базові потреби, так точно вам вистачить. І а, я вам тільки раджу просто піклуватися про себе, знаєте, бо ми біжимо до якихось своїх цілей, виконуємо дуже багато справ, але забуваємо дбати про себе. Тому ось ця карта на початку червня нагадує вам про вас. Бережіть себе, бачите, як він обіймає гроші. Це говорить в першу чергу, що так, бережіть свої кошти також, але і себе в першу чергу, своє тіло, свій розум, свої багатства, усе, що ви можете назвати своїм і потримати в руках, себе, себе також, будь ласка, бережіть. Добре? Ну і на початку не дуже витрачайте там свої кошти. Відкладіть на чотири важливі справи. Друга карта. Карта Мир. Старший аркан. Дуже красива карта, мені подобається вона в цій інтерпретації. Подивіться. Вона виглядає як тотеми. Вона говорить про те, що ми всі люди, тварини, птахи, природа, ми всі об'єднані. І це говорить про те, що якесь коло, бачите, коло, воно в вашому житті, якась циклічність, вона завершується. Тобто якийсь етап в вашому житті мирним шляхом завершується. Я вам раджу, можливо, з кимось примиритися, можливо, почати щось нове, тому що завжди, коли у нас щось завершується по двадцять першому аркану, це останній старший аркан в Таро, і завжди у нас щось починається нове. Дуже хороша новина для вас. Те, що ви завершуєте, знайте, що ви зробили усе можливе. І так, як прекрасно могли це зробити, ліпше не зможете. Тому ось ця карта і підтверджує, що усе вже добре, далі буде ще краще. Я вам цього бажаю. Ну і займіться своїм здоров'ям, будь ласка. Наступна колода. П'ятірка пентаклів. Ну, хороша новина в тому, що тут була четвірка, а тут вже п'ятірка. Вона не дуже так весело виглядає на перший погляд. Але вона говорить про те, що ваші кошти, вони будуть зростати. Тут четвірка, тут п'ятірка. Вам треба тільки підняти голову і подивитися навколо, що відбувається. Подивитися і побачити п'ять можливостей навколо вас. От прям сідайте, коли ось ви мене бачите зараз, так? Зупиняйте це відео, сідайте і дивіться, що відб-, що я бачу. От стосовно того, що мене хвилює зараз, і мені там потрібні кошти. На що вони потрібні? Де я можу їх узяти? А як може зростати мій бізнес? А в що я можу інвестувати? А в кого? Можу в себе? Ну, тобто, позадавайте оці питання, пам'ятайте про те, що навколо є люди, знов кажу, піднімайте голову, подивіться, що гроші скрізь. Вони чекають просто, щоб ви їх побачили. Наступна карта.
Коли ми йдемо в п'ятірку пентаклів, ми йдемо в кризу, але в кризі ми зростаємо завжди, тому що вона нас спонукає на розвиток, на креативні ідеї, на те, щоб бачити більше, ніж ми звикли. І ось вам <laughs> знов старший аркан і Єрофант. А, таке враження, знаєте, що ці дві людини йшли і ось вони сіли. Тобто ви знайдете людину авторитетну для вас, вчителя, наставника, до якого ви прийдете, який вам допоможе або яка. А, ця людина, ну, абсолютно для вас авторитет в чомусь. Тобто в нас з вами, ну, немає, ну, такого, знаєте, це важко знайти, щоб людина була авторитетна в будь-яких питаннях. Але в чомусь тому, що вам зараз потрібно буде в червні місяці, ви знайдете. Також це може бути якась особа державна, тобто на державній службі. Звертайтесь до таких, можливо, вам треба віднести кудись у податкову, якісь там вирішити питання, віднести свої документи якісь, можливо, звернутися в прикордонну службу, закордонний паспорт оновити, можливо, в лікарню, або, знову ж кажу, вчителів підібрати, або закінчення школи вашої дитини, або навпаки, вона вже потребує кудись буде поступати в цьому році, і ви будете, ну, дізнаватися про якийсь учбовий заклад, куди ліпше відправити свою дитину на навчання. Дивимося далі. Наступна колода. Супер! Подивіться, як зростають ваші кошти. Вже сьомка, <laughs> сімка, вибачте, вже сімка, сімка пентаклів говорить про те, що ви виношуєте якусь ідею. Ви, мабуть, все ж таки прислухались до мене і інвестували в себе, і ваші гроші зросли. Тобто вже в середині місяця, десь, може навіть ще не середина, ви побачите, що те, що ви вклали, воно працює вже на вас. І знаєте, це може бути не завжди, ну, прям матеріальні гроші. Це може бути поки що там ваші знання. От ви купили собі курс, вклали в себе кошти і вже можете, наприклад, зробити свої послуги більш дорогими, тобто, ну, підвищити свою скажіть, ціну, скільки ви можете коштувати ваші послуги, зрозуміли? Тому е, не раджу виймати гроші, якщо ви хочете вже, бачите сімку пентаклів і хочете вже взяти усі кошти, які ви заробили. Не е, рекомендую, тому що вони ще працюють, вони ще зростають. Тобто ми ще не знімаємо, ми тільки, бачите, торкаємося плода і е, розуміємо, воно спіле чи не спіле ще. Тому і ви так в своєму бізнесі, в будь-чому, чому там буде, в якій темі у вас буде щось зростати, ще не знімаємо. Це, бачите, як вагітна жінка. Тобто вона вагітна, але ще не народжує. Ще треба трішки, щоб дитина ще розвивалася в животику і природним шляхом потім, коли прийде час, вона народилася. Можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітна. Або хтось вагітний в вашій родині. Це також гарна новина. Ну, як я вважаю, діти – це завжди прекрасно. Паж чаш. Це також може бути нова новина про вагітність. Продовжую, так? Чому я кажу? Тому що у нас паж чаш – це щось приємне. Вам скажуть щось приємне. Це може бути звістка будь-якого характеру, вона буде приємна, тому що чаші у нас завжди про емоції. І бачите, як поводить себе ця дівчинка, яка сидить і насолоджується квітами. Купуйте собі, будь ласка, в червні квіти без якогось поводу, а кожного дня. Як я це роблю, тільки-тільки навесні цвітуть будь-які квіти, я одразу в кожній кімнаті в мене по букету. Ну, пошти завжди в кожній кімнаті. Тому е, з насолодою кайфуйте від життя, купуйте собі приємні якісь речі, подарунки, також е, даруйте своїм дітям, дбайте про них, купуйте для них, ну, якісь приємні такі а, речі стосовно відпочинку, бронюйте, так? А, ну і е, вас можуть запросити на побачення. Наступна колода. Шістка мечів. Дуже люблю цю карту, вона, на перший погляд, ну що тут, так? Дві людини спиною до нас і е, човник. Але, ну ви ж розумієте, що ми, тарологи, навчені зчитувати символи. Про що це? Це говорить про те, що ви правильно рухаєте, рухаєтеся по життю, по своєму шляху, і ви рухаєтеся в своє прекрасне, світле майбутнє, овни.
Я за вас дуже радію, тому що це мечі, і це а, говорить про те, що якісь рішення були прийняті раніше, і зараз ви бачите підтвердження тому, що ви правильно таки там щось вирішили, і зараз ви ось рухаєтеся а, по життю в своє найсвітліше майбутніше, майбутнє. <laughs> Вже віршами заговорила. Я вам цього дуже бажаю. Це дуже світла карта, і у вас буде світло прямо на душі. Шістка чаш. У вас буде зустріч з людьми з минулого. І вона, знаєте, буде така щемлива, така приємна. А, можливо, ви захочете зробити новий бізнес разом. Можливо, ви закриєте якийсь гештальт, який не закрили, щось вас там цікавило або навпаки хвилювало в минулому. І ви а, знайдете відповіді один для одного. Ну і, можливо, навіть зробите один одному подарунок. Даруйте подарунки, даруйте квіти обов'язково. Те, що ми віддаємо, те ми і отримуємо навіть більше. Наступна колода. Двійка чаш. Подивіться. Ну такі та, такі тут може статися. Якесь, бачите, там побачення, можливо, запросили. Тут щось спогади з минулого. Тут вже і карта закоханих. Двійка чаш у нас говорить про те, що це буде найпрекрасніший час. Ви будете закохані, відчувати себе коханою жінкою або чоловіком. Якщо це про партнерство, то воно буде полюбовне. Знаєте, от як на одному диханні. Ви домовитесь так, як кожному вигідно, потрібно, і кожний буде задоволений, і щирий, і щедрий, і розвиток буде прекрасний, тому що він не може бути від такої карти поганим. Ну і партнерство вам дуже личить, хочеться сказати. Треба а, завжди звертатися за допомогою в будь-якому питанні, якщо ви а, потребуєте цього. І свято. Ось тут можуть бути і заручини, тут можуть бути і а, весілля, ювілей, свято. Ну, тобто тут ви святкуєте свою перемогу, будь-в чому. По життю, в коханні, по роботі. Ви можете переїхати в нову оселю, можете купити квартиру.
І буде вам щастя, так і хочеться сказати. Прекрасна карта, прекрасні енергії. І останню хочу колоду для вас витягнути тут карти. Вона щиро українська така колода. Дуже яскрава. Зараз ви побачите, я вже її колись брала. Так, це старший, ні, це не старший аркан, це дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про те, що ви будете трошки виснажені. Стосовно інформації, дуже багато було думок, якихось вирішень, питань, і ви можете відчувати е, трішки себе змученими. Але хороша новина в тому, що е, завжди є з ким зупинитися, де зупинитися, звернутися за допомогою і онлайн також, особливо онлайн. Ви бачите, тут людина, козак молодий, так, і він на ноутбуці працює. Ну, це не новина, що зараз працюють і на війні з ноутбуку, так, і в житті, тобто в тилу ми тут також працюємо онлайн. Тому, можливо, час прийшов щось делегувати і вирішувати скоріше через онлайн, а може просто делегувати людині іншій. Подумайте про це, бо ви дійсно наприкінці червня будете відчувати себе виснаженими. І остання карта, Овни, для вас. Дуже красива карта, знов Ієрофант. Це ж треба, який красивий Ієрофант у нас тут. А, про що ця карта говорить? Про те, що у нас уже був Ієрофант. Бачите? Це другий. Можливо, ви відчуєте себе наприкінці місяця тією авторитетною людиною, до якої вже звертаються за допомогою і, можливо, в якої хочуть навчатися чомусь. Тому я вам бажаю, щоб ви осмілилися все ж таки передавати свої знання і визнали, що ви важлива людина, ви наставник. Або звертайтеся до наставників, звертайтесь до мене, якщо вам потрібна допомога, і я з превеликим задоволенням вам зроблю розклади стосовно будь-чого у вашому житті. Ну і якщо ви хочете подарувати собі або комусь солярну карту на рік з дня народження по день народження, або натальну карту, астроконсультацію, в три де форматі консультацію, будь ласка, в три де форматі це усі свої інструменти я приміняю одразу за одну годину разом з вами. І ви можете бути свідком, як можна на різних рівнях вирішити ваше питання. Звертайтесь, овни, будьте щасливі у червні і взагалі по життю. Па-па!